16 лютого 2012 року о 14 годині в аудиторії 1-316 Таврійського державного агротехнологічного університету згідно з навчальним планом та відповідно до наказу Міністерства науки і освіти, молоді та спорту України про проведення Всеукраїнської олімпіади у 2011-2012 навчальному році було проведено перший відбірний етап олімпіади з права інтелектуальної власності.
Сьогодні, згідно навчального плану ТДАТУ та на виконання наказу міністра освіти, науки, молоді та спорту, в стінах нашого навчального закладу проводиться олімпіада з права інтелектуальної власності, точніше її перший етап, який є відбірковим. На цьому етапі ми маємо відібрати дві кращі роботи двох делегатів від нашого навчального закладу, які будуть представляти честь ТДАТУ. Сьогодні ви будете писати теоретичні відповіді на теоретичні питання та вирішувати тестові завдання. А в квітні місяці, в день святкування 26 квітня Всесвітнього дня інтелектуальної власності, ми проведемо навчально-практичну конференцію. Які у вас є запитання?
Скажіть, будь ласка, який термін написання робіт?
Я так гадаю, 1,5 години аудиторних вам вистачить на написання двох теоретичних і 10 тестових завдань. Ще запитання є?
Олександр Васильович, а скільки правильних відповідей в тестових завданнях олімпіади?
В тестових запитаннях одна вірна відповідь. Зверніть увагу, останній варіант з буквою Г. Там може бути всі вище зазначені. Це також говорить про те, що відповідь вірна одна.
Участь в олімпіаді взяли студенти третіх-п'ятих курсів, які представляли усі факультети нашого університету. 23 лютого 2012 року буде визначено переможців, які представлятимуть Таврійський державний агротехнологічний університет на другому етапі Всеукраїнської олімпіади 22-26 квітня 2012 року в місті Києві.